Розглянемо, що таке об'єкт і що таке предмет дослідження. Почнемо з поняття природа та природничі науки. Природа – це все, що існує в світі навколо нас, не створено людською діяльністю. Вона включає в себе живі організми, неживі об'єкти, процеси та явища. У широкому розумінні природа – це всесвіт у всій сукупності зв'язків його форм. Вона є основою людської діяльності і пізнання, головним предметом вивчення науки. У вузькому розумінні природа – це все, що існує на Землі, за винятком створеного людською діяльністю. Вона включає в себе земну атмосферу, гідросферу, літосферу, біосферу, а також космос. Природничі науки вивчають явища навколишнього світу в живій та неживій природі. Вони досліджують склад і структуру матерії, її властивості та перетворення, а також закономірності розвитку живої природи. Природничі науки мають важливе значення для розвитку суспільства. Вони допомагають нам краще розуміти світ навколо нас, створювати нові технології та вирішувати важливі проблеми, пов'язані з навколишнім середовищем. Всі ми живемо в природному оточенні. Природне – це все, що виникло без втручання людини. Те, що виникло завдяки діяльності людини, називається рукотворне. Всі тіла навколишнього світу поділяються на природні або рукотворні. Явища – це зміни, що відбуваються з тілами навколишнього світу. Наприклад, якщо ти кинеш м'яч, він полетить. Це явище, тому що м'яч змінив своє положення. Або якщо ти покладеш шматок льоду в воду, він розтане. Це явище, тому що лід змінив свій стан з твердого на рідкий. Явища бувають різними. Одні явища відбуваються без участі людини, наприклад, зміна пори року. Інші явища відбуваються внаслідок діяльності людини, наприклад, будівництво будинків. Явища можна класифікувати за їхнім характером. Фізичні явища – це явища, пов'язані з рухом, зміною форми, розмірів, стану речовини. Хімічні явища – це явища, пов'язані з утворенням нових речовин. Біологічні явища – це явища, пов'язані з життям. Явища відбуваються в певній послідовності і взаємозв'язку. Наприклад, зміна пір року відбувається внаслідок руху Землі навколо Сонця. Вивчення явищ навколишнього світу дозволяє нам краще зрозуміти природу і її закономірності. Ось декілька прикладів. Падіння листя з дерева восени, розпускання квітів навесні, зростання дитини, вигорання свічки, розчинення цукру у воді. Живі природні тіла – це організми, які здатні до самовідтворення, росту, розвитку, живлення, дихання, розмноження, адаптації до навколишнього середовища. До живих природних тіл належать рослини, тварини, гриби та бактерії.
Неживі природні тіла – це об'єкти, які не здатні до самовідтворення, росту, розвитку, живлення, дихання, розмноження та адаптації. До неживих природних тіл належать гірські породи, ґрунт, вода, повітря, зірки, планети та інше. Живі та неживі природні тіла тісно взаємопов'язані. Живі організми потребують неживої природи для свого існування. Наприклад, рослина потребує світла, тепла та води, щоб рости і розвиватись. Тварини потребують їжі, води та повітря, щоб вижити. Приклади живих природних тіл – це дерево, кішка, бактерія. Неживі природні тіла – це гірська порода, ґрунт, вода, повітря, сонце. Об'єкт дослідження – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище природи, які досліджуються. Це те, що дослідник збирається вивчати. Предмет дослідження – це ті сторони, властивості, характеристики об'єкта, що становлять науковий інтерес. Це те, що дослідник хоче дізнатися про об'єкт. Наприклад, об'єктом дослідження може бути рослина, предметом дослідження може бути будова рослини, її функція, її взаємодія з навколишнім середовищем. Або об'єктом дослідження може бути процес горіння. Предметом дослідження може бути швидкість горіння, енергія, яка виділяється при горінні, продукти горіння. Об'єкт та предмет дослідження тісно пов'язані між собою. Об'єкт дослідження визначає рамки дослідження, а предмет дослідження визначає напрямок дослідження. Важливо правильно визначити об'єкт та предмет дослідження, щоб проведені дослідження були ефективними. Спостереження – це основний метод дослідження природи. Він полягає в уважному вивченні об'єкта або явищ за допомогою органів чуття. Під час спостереження дослідник описує, що він бачить, чує, відчуває і смакує. Вимірювання – це метод дослідження природи, який дозволяє визначити розміри, вагу, температуру, час та інші характеристики об'єкта. Для вимірювання використовують спеціальні прилади, такі як термометри, ваги, секундоміри та інше. Моделювання – це метод дослідження природи, який полягає в створенні зменшених або спрощених копій об'єктів або явищ. Моделі використовуються для вивчення об'єктів або явищ, які неможливо вивчити безпосередньо. Експеримент – це метод дослідження природи, який дозволяє вивчити об'єкт або явище в контрольованому середовищі. У контрольованому середовищі можна змінювати один фактор і спостерігати за впливом цієї зміни на інші фактори. Ці методи дослідження природи часто використовують разом. Наприклад, дослідник може спочатку провести спостереження за об'єктом, а потім провести експерименти, щоб перевірити свої гіпотези. Важливо правильно використовувати методи дослідження природи, щоб отримати точні і достовірні результати.
Розглянемо декілька прикладів об'єктів дослідження. На малюнках ми бачимо як тіла, так і явища. Поміркуй, що з них тіла, а що явища. Зверни увагу, що на деяких малюнках міститься одразу і тіла, і явища. Розглянемо детально, що таке предмет дослідження. Колір, смак, розмір і ступінь зрілості є важливими характеристиками яблука. Вони можуть бути вивчені за допомогою різних методів дослідження, таких як спостереження, вимірювання та експерименти. Ось кілька інших прикладів дослідження для об'єкта яблуко. Будова яблука, функції яблука, взаємодія яблука з навколишнім середовищем, вплив яблука на здоров'я людини. Ці предмети дослідження є більш складними і вимагають більш глибокого вивчення. Вони можуть бути вивчені за допомогою різних методів дослідження, таких як спостереження, вимірювання, експеримент, моделювання та аналіз даних. Важливо правильно визначити предмет дослідження, щоб дослідник міг спланувати ефективне дослідження. Колір, розмір, форма і ступінь прозорості є важливими характеристиками кварцу. Вони можуть бути вивчені за допомогою різних методів дослідження, таких як спостереження, вимірювання та експерименти. Ось кілька інших прикладів предметів дослідження для об'єкта кварц. Кристалічна структура кварцу, фізичні властивості кварцу, хімічні властивості кварцу, використання кварцу. Ці предмети дослідження є більш складними і вимагають більш глибокого вивчення. Вони можуть бути вивчені за допомогою різних методів дослідження, таких як спостереження, вимірювання, експерименти, моделювання та аналіз даних. Важливо правильно визначити предмет дослідження, щоб дослідник міг спланувати ефективне дослідження. Ось кілька конкретних прикладів досліджень, які можна провести за такими предметами дослідження. Колір кварцу. Які різні кольори кварцу існують? Які фактори впливають на колір кварцу? Розмір кварцу. Який максимальний і мінімальний розмір кварцу? Які фактори впливають на розмір кварцу? Форма кварцу. Які різні форми кварцу існують, які фактори впливають на форму кварцу? Ступінь прозорості кварцу. Який ступінь прозорості кварцу? Які фактори впливають на ступінь прозорості кварцу? Дослідник може спостерігати за різними кольорами кварцу, що зустрічаються в природі. Він також може використовувати спеціальні інструменти, щоб виміряти розмір і форму кварцу. Для вивчення ступеня прозорості кварцу можна провести експерименти, в якій кварц піддається впливу різних світлових умов. В результаті цих досліджень дослідник може отримати нову інформацію про кварц, яка може бути використана для більш глибокого розуміння. Давайте спробуємо вигадати більш цікаві предмети дослідження, пов'язані з місяцем. Наприклад, наявність життя на місяці, походження місяця, будуча колонізація місяця. Наприклад, життя на місяці.
Це складне і захоплююче питання, яке досліджується вченими протягом багатьох років. Одним із методів дослідження наявності життя на Місяці є спостереження за його поверхнею. Дослідники використовують телескопи та інші інструменти для пошуку ознак життя, таких як органічні молекули, мікроорганізми або інші біологічні залишки. Іншим методом дослідження наявності життя на Місяці є аналіз зразків місячних порід. Дослідники збирають місячні зразки під час космічних польотів і вивчають їх на Землі. Експерименти також можуть бути використані для дослідження наявності життя на Місяці. Дослідники можуть створити моделі Місяця в лабораторії і вивчити, як вони реагують на різні умови, такі як температура, тиск і радіація. Розглянемо вулкан як об'єкт дослідження. Який максимальний і мінімальний розмір буває у вулкана? Які різні форми вулканів існують? Які різні шари утворюють вулкани? Який хімічний склад вулканічних порід? Як вулкан утворюється і розвивається протягом геологічної історії? Виверження. Інтенсивність виверження, частота, з якою відбуваються виверження, типи вивержень, які існують, які характеристики виверження, такі як кількість викинутої лави, газів і попелу. Які фактори впливають на ці характеристики? Вплив на навколишнє середовище. Як виверження впливає на навколишнє середовище, наприклад, на клімат, ґрунти, флору і фауну. Зверніть увагу, що вулкан – це природне тіло, а виверження – це природне явище. Розглянемо дощ як об'єкт дослідження. Хочу звернути вашу увагу на те, що дощ – це природне явище, а вода – це природне тіло. Якщо розглядати інтенсивність дощу, то можна зрозуміти, що вона залежить від температури повітря, а також швидкості її зміни. Поміркуйте самі і вигадайте ще декілька предметів дослідження дощу.